Морозний світанок. Москва дихає паром із труб. Над Кремлем повільно здіймається тьмяне сонце, холодне, як метал. На Красній площі натовп стоїть нерухомо. Лише звук, кроки по кризі. Десь далеко гуде поїзд, і цей гул ніби нагадує: історія не зупиняється. двадцять перше січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Ленін помер. Усі знають, але ніхто не вірить. Біля мавзолею нескінченна черга. Жінка в старому шинелі тримає дитину. Червоні прапори без вітру, мов застиглі. Радіо мовчить. Усі чекають, хто тепер скаже перше слово. Троцький повертається з Кавказу. Поїзд іде крізь заметіль. У вагоні мовчання, лише скрип металу. Газета з заголовком «Ленін помер» лежить на столику. Він читає, зминає аркуш і дивиться у вікно. Сніг летить, як попіл. Його зустрічають на вокзалі. Сотні очей. Він не усміхається, лише киває. У кишені записка від Сталіна. Похорон перенесено, встигнете. В реальності це було неправдою, але тут ні. Троцький приїжджає вчасно. Тиша. Кремлівська зала. Гроб стоїть під чорним оксамитом. Біля нього Сталін, Зінов'єв, Каменєв. Троцький підходить, кладе руку на кришку. Потім виходить уперед. Мікрофон хрипить. Люди притихають. Його голос різкий, чистий, як холодне повітря. Ленін не помер. Він у нас. У кожному, хто пам'ятає, заради чого проливалась кров. Ми не зупинимось. Ми піднімемось. І підемо далі. Зала вибухає оплесками. Камери фіксують його обличчя. Увечері це мовлення чує вся країна – по радіо, по динаміках на фабриках і вокзалах. У Петрограді робітники стоять біля приймачів, мов зачаровані. В Казані, у Тифлісі, в Києві, у кожному бараку. Наступного дня «Правда» друкує заголовок: «Троцький – продовжувач справи Леніна». Фотографія. Обличчя в профіль, ай вдалину. Підпис короткий. Революція триває. Сталін читає газету за кавою. Кладе чашку. Не говорить нічого. Лише проводить пальцем по заголовку. Потім дзвонить у Кремль. Скликати політбюро. Сьогодні ввечері. Телефон клацає, наче затвор. З цього моменту все починається. Політбюро збирається вночі. У вікнах Кремля горить лише один поверх. Сніг падає густо, як попіл з димаря. За столом Сталін, Зінов'єв, Каменєв. Усі мовчать. На столі свіжа газета з портретом Троцького. Сталін закурює, кладе сірник у попільничку і каже тихо. Він забрав сцену. Тепер забере й партію.
Вранці по кабінетах йдуть чутки. Троцький виступатиме з програмою на з'їзді. Його люди вже друкують тези: шість сторінок, тонкий шрифт, заголовок «План індустріалізації через техніку і науку». Вони розходяться по райкомах, заводах, університетах. Серед молоді справжній вибух. Газети друкують цитати. «Електрифікація – серце соціалізму. Без інженерів немає революції». Сталін готує удар у відповідь. Його союзники збирають документи, старі листи Троцького, де він критикував стару гвардію. Зінов'єв читає один із них уголос, усміхаючись. «Бюрократія – труп, що керує живими». Він піднімає погляд. Він про нас. У цей момент відкриваються двері. Входить посильний із жовтою папкою.
Секретна записка. Підпис
Ленін. Справжній. Відкопано копію листу до з'їзду, завещання, яке Сталін приховував. У ній Ленін пише: «Сталін надто грубий, повинен бути усунений із посади генсека». Зала завмирає. Документ потрапляє на стіл Троцького за кілька годин. Він читає, мовчить, потім кладе аркуш у кишеню. Увечері текст з'являється в газеті «Ізвєстія». Фраза Леніна стоїть окремо, в рамці. Ніхто не вірить очам. У політбюро паніка. Зінов'єв бігає кабінетом, Каменєв шепоче. Якщо лист справжній, його вже не зупинити. Сталін стоїть біля вікна, спиною до всіх, довго мовчить, потім каже: «Добре, тоді буде інша гра». Наступного ранку Троцький прокидається від дзвінка. Голос у трубці хрипкий, уривчастий. «Товаришу, ваш поїзд на Ленінград сьогодні не вирушить. Шляхи перекрито». Тиша. Він кладе слухавку. Розуміє, боротьба тільки починається. Кремль. Коридори порожні, лише луна кроків і запах тютюну. Двері кабінету Троцького зачинені на засув. Усередині карти, зведення, телеграми. На столі лежить документ із грифом «Цілком таємно. Армія. Особисто». Підпис Тухачевський. У тексті коротко. Частини першої кінної в готовності. Якщо потрібно, Москва під контролем за добу. Троцький читає двічі. Його рука тремтить, але не від страху. Він розуміє, це не політика, це сила. Тим часом Сталін зникає. Ніхто не знає, де він. Телефон у його квартирі мовчить, охорона відсутня. Увечері з'являються чутки. Бачили машину біля штабу В Ч К.
Дзвонили з Луб'янки. Там готують наказ про арешт за фракційну діяльність. У ніч на п'ятницю Троцький збирає союзників. У кабінеті Бухарін, Риков, Томський. За вікном хуртовина. «Якщо він вдарить першим, ми програли», – каже Троцький. «Нам треба діяти зараз». Бухарін дивиться прямо. «Ви ж самі казали, без насилля». «Без нього не виживемо», – відповідає він. О другій ночі радіо Москви передає позачергове звернення. Голос диктора рівний, але тремтить. Постанова Центрального комітету. З посади генерального секретаря звільнено товариша Сталіна у зв'язку з втратою довіри партії. У цей момент у будинку на Садовому кільці дзвонить телефон. Сталін слухає коротко, без емоцій. Потім кладе слухавку, відкриває ящик столу. Дістає конверт із червоною печаткою. На ньому напис «План Б». Вранці Москва прокидається без газет. Друкарні опечатані. Телеграф не працює. На вокзалах військові. По місту ходить чутка. Вночі в Ленінграді заарештовано командира округу, який відмовився виконати наказ Москви. Сніг падає густо, як дим. На вулицях тиша. І тільки біля будинку рад стоїть вантажівка з гаслом на борту: «Хай живе революція без узурпаторів!» Троцький виходить на ганок, дивиться на цей напис. І раптом помічає: у натовпі рух, спалахи камер, люди розступаються. До нього йде чоловік у шинелі без знаків розрізнення, зупиняється, простягає папку. «Підпис Сталіна», – каже він, – «ордер на ваш арешт». На вулиці здіймається вітер. Історія знову змінює напрям. Кабінет у будинку рад. Папка лежить на столі. Червоний штамп «Ордер» блимає в світлі лампи. Троцький не рухається. Лише дивиться на офіцера, що тримає документ. «І що тепер?» – тихо питає. «Підпис особисто товариша Сталіна. Ви повинні проїхати з нами», – відповідає той. На мить тиша. Потім Троцький бере перо, підписує інший папір і передає помічникові. Наказ. Терміново. Командувачу округу Тухачевському. Операція «Грім». Через годину Москва не спить. У радіоефірі звучить сигнал. Три короткі, два довгі. Усі гарнізони розуміють – надзвичайний стан. Війська піднімаються за тривогою. На Тверській ідуть броньовики, на дахах кулемети. Біля Кремля вже стоїть колона кінноти, сніг хрумтить під копитами. Сталін у цей час у штабі В Ч К.
Телефон червоний, поруч товстий блокнот із прізвищами. «Дзвоніть у Смоленськ, вони ще наші», – кидає він коротко. І в Саратов. Хай затримують ешелони з першою кінною. Без них він нічого не зробить. Але вже запізно. Поїзди йдуть. На платформах солдати з червоними прапорами, транспаранти «За Леніна, за Троцького». Люди махають їм, хтось плаче, хтось кричить. У повітрі запах диму і нафти. На світанку Кремль оточено. Офіцери з трикутними пілотками розгортають карту. «Вхід через Спаські ворота», – каже командир. «Без стрілянини. Завдання – арешт, не показуха». Всередині Сталін спокійно застібає кітель. Біля нього охоронець із чемоданом. У ньому документи, кілька золотих монет, посвідчення. «Не треба героїзму», – каже він. «Це не кінець. Це пауза».
На площі гуде натовп. Хтось несе портрет Троцького, хтось старий плакат із Леніним. Камери фіксують момент. Двері відчиняються, Сталіна виводять під руки. Він не опирається. Лише кидає через плече коротко: «Він не витримає. Ви ще всі прийдете до мене». Троцький дивиться у вікно, коли його привозять. У коридорі чути гул, мов би сама будівля дихає. Потім він відвертається від скляного скла, бере ручку й підписує постанову. Іосиф Сталін знятий з усіх посад. Направити у Тифліс. Без суду. Тиша триває кілька секунд. Усі видихають. А тоді телефон на столі раптом дзвонить. Один короткий дзвінок, потім ще. На лінії Тухачевський. Товаришу, у Смоленську бунт. Радіостанція мовчить. Хтось підняв полк. Кажуть, діють за наказом іншого центру. Троцький стискає трубку. Якого центру? У відповідь шум, клацання і коротке слово, яке лунає крізь тріскотіння ефіру. Кавказ. Телеграф рипить, дроти дзвенять, мов нерви. У Смоленську палають склади, потяги стоять хрестом на коліях. На мапі червоні позначки повстань – Грозний, Баку, Тифліс. Кавказ ожив. Хтось розсилає накази від імені Тимчасового революційного комітету. Підпис знайомий, скошений почерк. Є. С Т. Троцький сидить над картою. У нього втомлене обличчя, тіні під очима. У кабінеті пахне друкарською фарбою і холодною кавою. «Передати по всіх каналах», – каже він. «Жодних арештів, тільки переговори». Помічник мовчить, потім додає тихо. Вони не слухають Москву. До весни тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року ситуація виходить з-під контролю. Армія втомлена. В селах хаос, знову нестача хліба. Заводи працюють через день. Ідея революції тріскає, як лід під ногами. Серед партійців поширюють новий термін – троцькізм. Спершу гордо, потім зі страхом. На стінах фабрик ще висять плакати з його портретом, але фарба вже лущиться. У провінції його ім'я вимовляють пошепки.
Восени Троцький збирає останнє засідання Політбюро. «Ми втримали владу», – каже він, – «але втратили віру». Бухарін дивиться в стіл. Усі мовчать. Через рік він іде у відставку за станом здоров'я. На трибуні не виступає, просто зникає з публіки. Його портрет прибирають із залів, залишають лише в архівах. тисяча дев'ятсот тридцятий. На площі стоїть новий вождь, молодший, спокійний, без емоцій. Говорить про тверду руку і новий курс. Люди аплодують. У повітрі знайомий запах страху, який повернувся, навіть коли всі думали, що його перемогли. У підмосковному будинку Троцький сидить біля вікна. Сніг падає рівно, тихо. На столі радіоприймач. Грає марш, і він упізнає мелодію, яку колись сам затвердив для парадів. Усміхається ледь-ледь. «Ми знову по колу», – шепоче. Історія робить коло. Лід змінює лід, ідея знову перетворюється на владу. А на вулицях діти співають гімн нової епохи, навіть не знаючи, чиїм голосом починалася ця історія. Напишіть у коментарях, яким ви бачите фінал цієї альтернативної історії. І підписуйтеся, далі буде ще глибше.